Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Deniz Estate. Я Юрій Грушецький, засновник і CEO компанії. Ми зараз знаходимося в містечку Кесада, це неподалік міста Торрев'єха. Це нова урбанізація вілли, яка будується. І ми зараз з вами в шоурумі. Проведемо сьогодні спільно з нашою командою інспекцію цієї вілли. Саме основне, що її відрізняє від всіх інших вілл на півдні Іспанії, це те, що її ціна, якщо ми говоримо за Коста-Бланку, вона в два, а то і в три рази дешевша, ніж аналогічні вілли такої площі земельної ділянки, ніж в інших регіонах, як Коста-Брава чи Коста-дель-Соль. Тому давайте з вами подивимося цю віллу, а в кінці цього відео ми озвучимо ціну. Ми зараз знаходимося на вуличці, так як вся урбанізація вона порізана такими вуличками невеличкими. Хотів би зразу за вашу увагу звернути на те, що подивіться, як будують іспанці. У нас в Україні так не будують. Вони навіть паркан спеціально в плівку замотали для того, щоб не поцарапати його під час будівництва. Це ось вілли, які ще будуються. Це наш шоурум. Ідемте зі мною, я вам покажу більш детальніше територію цієї вілли. Так, що ми тут маємо? По-перше, тут немає гаража. Тут можна поставити дві, а можливо й три автомобіля на самій території. Є басейн, окремо є вхід, є душ. Круто, і не всі їх чомусь ставлять, хоча, здається, елементарна річ. Запрошую вас в будинок. Гостинна кімната, вона на першому поверсі. Ця віла, вона складається з трьох спалень, два санвузла, загальна площа її 124 метри квадратних, і вона трьохрівнева. І ми зараз вам покажемо цих три рівня. Ми зараз знаходимося на першому поверсі. Перший поверх – гостинна. На першому поверсі в нас знаходиться спальня і гостьовий санвузол. Зі спальні ви зможете вийти на подвір'я і до басейну. Так, і ось, як ви бачите, сходи, вони ведуть на другий поверх і на мінус перший поверх. Зараз з вами пройдемось на мінус перший поверх. Класні штуки, які іспанці тут реалізували, це підсвітка сходинок. Не всі чомусь будівельники навіть такі елементарні речі ставлять. Ми спускаємось з вами на мінус перший поверх. Тут ось така повноцінна гостинна кімната і ще одне спальне місце, досить просторе. Є вихід на невеличку терасу. Звичайно, тут мало сонця, але її можна використовувати для того, хто хоче побути сам на однині, подальше від шуму дітей, друзів, кумів, які можуть приїжджати до вас на таку віллу. Також тут є під сходами спеціальна кімната, трастеро іспанське, для прання машинка стоїть, спальня, бойлерна і санвузол. Ось така кімната на мінус першому поверсі. Насправді тут дуже комфортно влітку, тут не відчувається ця спека іспанська, а взимку гріться на сонечку на першому поверсі. Давайте пройдемо. Ми з вами зараз вже на другому поверсі. Сама класна особливість цього другого поверху – те, що тут є велика тераса із класним видом на всю урбанізацію. По праву руку від мене перша спальня.
Санвузол. Так, ми зараз з вами знаходимося в другій спальні, на другому поверсі. З цієї спальні відкривається вид на подвір'я, на сусідні вілли. Урбанізація повністю нова, тому тут вам не потрібно буде дивитися на якісь незрозумілі будинки. Тут все красиві будиночки повністю навколо. Ну, мене, наприклад, це, звичайно, турбує як клієнта, який би тут проживав. І саме основне – це ось така тераса. З тераси відкривається шикарний вид на саму земельну ділянку, на ваше подвір'я, на сусідні вілли, на апельсинові сади, які тут поряд. І тут є ще озеро, яке занесено до природної спадщини в Іспанії. Тут дуже багато прогулочних зон для велосипедистів, для піших прогулянок. Вашими сусідами будуть в основному європейці, це на 99%. Так як містечко Кесада полюбляють особливо скандинави. Тут прям цілі урбанізації, які створюються скандинавами, які будуються скандинавськими компаніями і іспанськими компаніями <laughs> для скандинавів. Дуже багато британців. Це якби їхня така зона, де вони тут проживають, і ваші сусіди це будуть, як правило, ось ці національності. Ми зараз знаходимося з вами в спальні, і в спальні вам потрібно купити тільки рухомі меблі. Все, що ви інше бачите, це ремонт, напольне покриття, вимикачі, шафи купе. Це все вже входить у вартість даної вілли. Іспанські забудовники саме так здають об'єкти. Тому ви купуєте тільки рухомі меблі і, в принципі, ви можете сюди заїжджати жити. І ще навіть більше скажу, за 3 місяці до здачі в експлуатацію ви можете вибрати деякі специфікації, тобто колір напольного покриття, колір стін, зробити перепланування, це теж входить у вартість даної вілли. Так, і щодо кухні. Кухня – це, звичайно, одна з таких самих затратних частин серед меблів в квартирі. Кухня, вона теж входить у вартість, але у цій пропозиції у вартість входить ще й техніка. Тобто техніку, яку ви тут бачите, це техніка Bosch, вона входить у вартість повністю. Це як додатковий бонус від конкретно цього забудовника. Тільки уявіть, що ви вранці снідаєте, п'єте каву із ось таким видом на басейн. Перейшовши за посиланням внизу під відео, ви зможете записатися до консультації до мене чи до наших експертів і отримати всю необхідну інформацію щодо цієї вілли чи щодо інших пропозицій в Іспанії або в інших країнах. Ну що, вам сподобалася ця вілла? Мені особисто дуже сподобалась. Її ціна 369 900 євро за 124 метри квадратних. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В найближчому майбутньому ми будемо ще більше показувати оглядів таких об'єктів, апартаментів і не тільки в Іспанії. До зустрічі в наступних відео.